Ці чотири фото одна й та сама людина, або як з 40 повернутися у 25.
Я Таша, стиліст-контент-мейкер. Введу в контекст, вона звернулася до мене як до стиліста. Ми розберемо її імідж з точки зору стосунків, кар'єри та особистого бренду в соцмережах. І в цілому пройдемося по її зовнішності та типажу. Почнемо з зачіски. Часто говорять, що темні відтінки старять, а світлі молодять. Це не так. Наприклад, якщо у вас кавказька зовнішність, там армянська, азербайджанська, арабська, ви сама по собі чорненька, і блонд, скоріше всього, буде псувати зовнішність і старити. В даному випадку це темно-рудий і червоний. Взагалі ці кольори небезпечні, бо вони пасують далеко не всім. Вони підкреслюють почервоніння на обличчі, акне, висипку. На даному фото ми не бачимо червоної висипки, але ми бачимо обличчя, біле полотно, яке різко контрастує теплим волоссям. Тобто холодна шкіра і дуже яскраве волосся. Скоріше всього, її кольоротип – це весна, але вдягається вона і фарбується під осінь. Як такий імідж може позначатися на роботі? Її архетип – бунтар, руйнівник, ізгой. Це людина, яка ходить по краю, в якій дуже багато протестів. Таке відчуття, що вона на грані якогось емоційного зриву. З назви зрозуміло, що стиль бунтівницький, з субкультурними елементами, рок, гранж. Взагалі, цей стиль більш притаманний підліткам, які шукають себе, які протестують проти правил, які хочуть виділятися своїм яскравим волоссям, пірсингом. Чи візьмуть таку людину працювати в офіс? Взагалі є певна категорія людей, які спеціально б'ють собі тату на обличчі, щоб нагадати собі: я ніколи не піду працювати в офіс. Це репери, музиканти, тату-майстри і інші люди подібних професій, тобто які не залежать від, скажімо, дядь боса. В даному випадку Єва, це її ім'я, вона тричі поступала на психолога. Навіть намагалася вести блог в Тіктоці про психологію. Проте перша думка, яка приходить, як людина, яка ще досі не переросла підліткове бунтівництво, може нам допомогти. І навіть думала допомагати людям з документами в Італії. Поки що єдине місце, в якому вона затрималась, це нічний клуб. Частково із-за її іміджа а-ля Харлі Квін. Взагалі, світлорожеве волосся не так вже й погано на ній, особливо з блондом.
Але якби не її макіяж. Я не можу не зупинитись на макіяжі, адже це частина образу. І дивіться, помилка номер 1 – це непромальовані вії. В такому важкому макіяжі, ще як smoky eyes, ну в даному випадку це точно помилка. Друге, погано розташовані тіні, неакуратна стрілка. Навіть якби стрілка була розташованою, вона все одно має виглядати не так. Далі рожеві вії, які складають враження запаленого ока. Червона помада, не пасує до рожевих вій. Взагалі, smoky eyes, стрілка – це доволі важкий макіяж. І краще записатися на якийсь курс візаж для себе. Або якщо це івент, корпоратив чи фотосесія, піти до візажиста. Тобто це аж ніяк не може бути фото для профілю психолога чи бізнес-леді. Що таке архетип? По Юнгу це колективне несвідоме. Це вмістилище загальнолюдського досвіду, яке передається з покоління в покоління і сприймається всіма приблизно однаково, незалежно від епохи чи країни. З давньогрецької перекладається як прообраз. Через архетипічні атрибути в нас складається враження, що ми знаємо про людину набагато більше, ніж ми знаємо насправді. Архетипів є 12, і вони використовуються в брендах, в кіно, в книгах, в стилі і в житті. З часом вони можуть змінюватися. Наприклад, якщо Єва змінить стиль бунтаря на мудреця або на турботливого. Щоб знайти свій стиль чи архетип, потрібно запитати себе, яке я хочу враження складати на людей? Або яке враження мені потрібно складати на людей? Після цього ви з легкістю дасте собі відповідь в примірочній, чи потрібна вам ця рожева кофточка, чи ні. Також давайте окремо розберемо образи Єви і подивимось на помилки. Фото номер 1. Сукня сама по собі невдала. Взагалі Єві дуже пощастило з фігурою пісочний годинник. Тобто навіть якщо вона набере вагу, талія все одно буде виднітися. Але ж ця сукня з будь-якої фігури зробить бочку на тоненьких ніжках, як Вірка Сердючка. Далі це невдалий колір, тобто мішанина кольорів. І також горизонтальна полоска, яка також розширює силует. І, чесно кажучи, нагадує вбрання бабульок з нашого дитинства. Або дачний хлам, який не шкода замастити брудом і травою. Такий, знаєте, лук для копання грядок. Якщо ж абстрагуватися від плаття, наскільки це можливо, з аксесуарів ми бачимо окуляри, які висять грузом.
Зараз цей прийом не є актуальним, особливо на такому платі. Резинку на руці також не можна назвати стильним прийомом. Немає ні підвісок, ні перснів, ні браслетів, за які можна би було зачепитися поглядом. Через те, що верх такий масивний, хочеться компенсувати його масивним взуттям, наприклад, в'єтнамками чи босоніжками на платформі. Можливо, цей образ могла б витягнути солом'яна сумка або солом'яний капелюх. Фото номер 2. Голубий, ніжний, вкорочений кардиган, рокерська футболка і червоний светр, пов'язаний на бедрах. Все це можна би було носити, проте окремо. Можливо, червону кофту можна би було вдягнути поверх футболки, і це би виглядало нічого, проте залежно, яка там застібка. Якщо гудзики, то ні, занадто мімімішно. Якщо блискавка, то може бути. Але аж ніяк не вішати на бедра. Це виглядає, неначе якийсь рушник у бані,
Як мужики це пов'язують.
чи халат. І причому це дуже дивно виглядає, тому що я, наприклад, ніколи не бачила, щоб домашні халати вішали на бедрах. І четвертий колір невпопад – це зелений чехол. Так, чехол – це також аксесуар. Причому сам по собі цей зелений чехол уродує червоний айфон. А в образі в цілому створює ще більшу какофонію з кольорів. Голубий кардиган дивився б добре з багатьма речами, наприклад, з більш однотонними футболками, водолазками, сукнями, спідницями. Ось, до речі, декілька варіантів зі схожими кардиганами. Але те, що на Єві зараз, це неможливо назвати повноцінним образом. Що ж в особистому житті? Оскільки вона завжди виглядала набагато старшою, ніж вона є, однолітки часто сприймали її як таку sugar mommy, мамочку, яка на побаченні заплатить за чашку кави, а в спільному житті і за квартиру, і за їжу, і за всі ніштяки. Коротше, альфонси стікалися як мухи на несвіжий салат. Чому їй попадалися не ті чоловіки, що треба? Тому що імідж тусовщиці з субкультурними нахилами, такі як кольорове волосся, червоного чи веселкового кольору, можуть привабити тільки такого самого тусовщика або якогось рокера-бомжа, якого немає грошей, максимум який медитує на гроші, або який тиняється світом і шукає пригод на п'яту точку. Взагалі це непогано приваблювати людей, схожих на нас.
Проте потрібно дати відповідь, чи характеризує ваш імідж вас, чи відображає те, ким ви є. Потрібно перевірити, чи не переборщили ви з субкультурністю, готичністю, або навпаки з гламурністю, а можливо ви намішали купу всього. Повернемося до Єви. Вона хотіла б транслювати яскравість, колір, фантазію, рок. Вона б хотіла асоціюватися з такою жінкою, божевільною, яка живе це життя. І саме такий запит вона дала мені, коли ми з нею розмовляли. Тож, на кого Єва могла б орієнтуватися? Справді, вона нагадує мені Серену Вандервудсен з «Пліткарки».
How do you manage to get out of everything unscathed?
Because I'm nice. You should try it sometime. Quim, compliment me. Tell me my hair looks beautiful.
But your hair looks disgusting. Did you even shower?
Вона з Блейк Лавлі дуже схожа типажем, фігурою. І навіть структура волосся в них однакова. То волосся в неї від природи жорстке, грубе і пряме. І не пушиться, на відміну від того, коли вона його спеціально закручує. Ось тоді воно виглядає дивно і починає пушитися. Тобто найкраще їй з розпущеним або з волоссям, забраним у якийсь хвіст. До речі, те, що кучері роблять обличчя більш м'яким, це міф. Які стильові чи б'юті прийоми Єва могла б запозичити в Блейк? Наприклад, макіяж, блонд, легка засмага, хайлайтер в кутиках очей, золоті тіні. Якщо пошукати в Пінтересті вайб Серени Вандервудсен, ви знайдете дуже багато золотих відтінків. Взагалі, стиль життя Серени – романи з мужиками, тусовки і бунтівництво. Щоправда, її стиль відображає золоту дівчинку. Давайте подивимося, як Єва могла б адаптувати цей стиль. Оскільки Єва обожнює блискучі речі, можна взяти сукню золотистого відтінку, приглушити шкіряним тренчем, курткою або бомбером, із шкіри, звісно. До плаття підійдуть і мартінси, і чоботи-труби. Звичайно ж, кофточка і спідниця з паєтками, які можна стилізувати як разом, так і окремо, наприклад, з чимось більш базовим. До речі, зараз блискучі речі можна носити не тільки на Новий рік, а й весною та літом, адже вони не покидають позиції в трендах. Наприклад, блискучі штани з сорочкою чи блузкою, светром і навіть звичайною футболкою. Більш детальну капсулу я складаю в карті стилю. Якщо вам також цікаво, який одяг краще гратиме на вашій фігурі чи по вашому типажу, пишіть мені в дірект для консультації. На каналі в мене є відео, де я більш детально розповідала про карту стилю. Постараюся закріпити його десь тут. На цьому все. Всім до зустрічі. Пишіть в коментах, чи сподобався вам такий формат.